Це кадри, на яких російський бронеавтомобіль «Тайфун» тягне російський же шляхопрокладач у військову частину Ніжина. Кадри зняті у селі Синдаревське. Його житель Павло Струк у березні знаходив покинуту техніку та боєприпаси окупантів та дзвонив своєму сватові. Чоловік служить в інженерних військах. Першим Павло помітив ворожий БМП.
У центрі там стояли, щось ремонтували, його крутили, крутили. Ну, думаю, це точно десь должен стати він. <laughs> Коли ж на другий день, да, на другий день утром поїхав, у конець села поїхав, бінокль же ж. Дивлюся, стоїть. Обійшов кругом, я думаю, ну в баню, мінірувай може.
Павло зателефонував свату. Той відразу приїхати не зміг. Тим часом БМП почали розбирати на запчастини жителі прилеглих сіл.
Все підкрито, і тут, і моторний отсек, і ззаді, там же ж двері такі ззаді, це, подкривати. О, дивлюся, хлопці вже працюють. Кажу, хлопці, а ви його тут і ставили, що ви забираєте? О, вони щось почали буксувати. Повен виз нагрузили. О. В общем, поскладали все назад.
Пізніше, під час чергового дослідження прилеглих до села територій, чоловік разом з сином знайшов танк. Його побачив у бінокль на іншому кінці цього поля.
Бо я знав, що сюди йшла колона. Один люк відкритий був. О, і другий відкритий. Ми позаглядали, о, дивимося повністю весь боєкомплект.
Коли воювали наші хлопці з створених диверсійних груп, велися бої в районі села Безуглівки. Тоді, коли кацапи тікали, залишали техніку, там, бачив цю техніку, повідомляв про це військових, хоча військові самі знали, де і в якому місці що знаходиться.
Павло знов передав інформацію про техніку свату. Виявилося, танк трохи обгорів, але на ходу. Поки військові його дивилися, Павло пішов далі оглядати місцевість та перевірити, чи немає поблизу російських військових.
1,5 кілометра. Вони ж тут моталися.
За кілька сотень метрів Павло натрапив на броньований автомобіль «Тайфун».
Я чуть не сів. О, <laughs> такий на мене передом дивиться, ну такий, ну як сказати, страшнуватий впереді. Ну, техніка така здорова. Кажу, хлопці, пошли там, кажу, покруче, кажу, є ще оцей танк. Я ще за бак відкриваю, а там, мабуть, я не знаю, по 100 літрів, мабуть, баки. Відкриваю повен під верх.
Машину наскрізь пробило снарядом, розповідає Павло. Вона була нова, сидіння та панель були ще в целофані. На спідометрі 3000 кілометрів. Всередині чоловіки побачили кров.
Я еле двері відкрив, двері важенні страшно, почали <laughs> ржавіли там. Я з двома руками. Ручка, звісно, там отака. І оце відкривати ручку і відкрив. О, подивилися ж, ну красиво всередині.
Пізніше Павло дізнався від жителів села, що росіяни охороняли «Тайфун». Машину вдалося завести та забрати буквально з-під носа окупантів.
БТРами зразу двома їздили, о, охороняли, а тоді цей під'їжджали одним БТРом і цей. О.
Там час чи два сиділи і тоді знов назад тікали. Тоді вже мені як сказали, ці, що як ви поїхали оцим тайфуном, о, через час десь під'їжджали вони БТРом сюди. Да. Під'їжджали БТРом, ну вже нічого вони тут не знайшли. Неописуєме відчуття було. Свиснуть їх техніку.
Танк, про який він повідомив, да, ми його забрали, відновили, він на сьогоднішній день працює в одній із частин сухопутних військ. Тайфун також на ходу використовується в інтересах Збройних сил.
Павло 12 років працює в міському водоканалі машиністом електромоторів. Весь час активних бойових дій на Чернігівщині їздив на роботу.
З великої дороги летить на крути, на перебудову снаряди. Наші кацапи поливають оттудова на велику дорогу. І отак літають снаряди. А я посередині їду по асфальту. Так а що робити? Робота є робота.
А після чергування чоловік йшов на пошуки.
Їв не їв, я пойду. Хлопці з ним син же ж і зять будущий у нас був. І пішли ж. І як пішли, це часов, мов 11 дня, уже темніє, вечір, 7 часов їх немає. У мене вже нерви. Доці кажу, ну чоловіки коло жінок, а мого немає. <laughs> І твого, кажу, забрав.
Вечором дивимося, горить біля ставка. Приходимо, тут ящики нові з снарядами лежать. О, і вже ж так огонь підкрадається гарно. Трава так горіла. Ми давай тушити і голляками, і всім. В общем, до півночі тушили. Ну, аби почало детонувати, так Синдаревського не було б. Тоді ні про що не думалося. Тоді думалося, як допомогти армії.
Аліна Клименко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.